Мої найщиріші вітання! З вами Дом, і це велика крадіжка автомобіля. На фоні успіху попереднього відео я не міг не зробити продовження. Відео підійде і тим, хто не дивився першу частину, але раджу зацінити, там багато кумедних моментів. Моя думка не змінилася. Я вважаю, що це найкраща частина серії, і завдячує вона своїми просторими і атмосферними локаціями, величезною кількістю відмінної музики та ігрових механік. А скільки тут рандомних моментів, які створили цілий культ мемів, і неодноразово розривали мій зад. Немає сечі більше терпіти ці пекельні борошна, тож запрошую вас на продовження Святого Андрія.
Кінокомпанія двадцяте століття Фокс презентує спільно з підписниками каналу фільм якогось придурка. В головних ролях кінчений ідіот, найсексуальніший мужик у світі, гаряча чікса, злодій-британець, так собі жартівник, пубертатна язва, якийсь мужик, а також халявне камео. Сценарист невизнаний геній, режисер козел з зарплатою до колін.
Вітання моїм спонсорам! Дякую вам за таку підтримку. Це значно додає впевненості у завтрашньому дні. А також шаную своїх постійних глядачів. Ви всі робите цей канал особливим. Подорож до Сан-Фієрро продовжується. Це найменше по площі місто у грі, але воно доволі атмосферне, що я і буду демонструвати у подальшому. Карл приїжджає до своєї нерухомості, яку виграв на гонках раніше.
Motherfucker!
Приміщення не у дуже гарному стані, що викликає приступ істерики у Сіджея. Але сестра мотивує і заспокоює незлим тихим словом.
You are a fucking idiot.
Тепер потрібно відновити цей гараж, щоб він почав приносити якісь кошти. Містер Правда знає місцевих механіків, які можуть допомогти. Того не втрачаємо часу. Цікаво тут працює поліція. З повагою до людей, я б сказав. Що цікаво, може не всі звернули увагу, Джетро та Дуейн родом із Вайс Сіті. Раніше вони ремонтували судові двигуни, і після того, як Томі Версетті викупив майстерню з човнами, вони відправилися шукати кращої долі. У грі є радіостанція, де можна використовувати власну музику, і як це було круто раніше.
А тоді струсил сетку хуй метровый дістает.
Також забираємо місцевого задрота Зіро, який розуміється на електриці. Ось така команда сформована, яка буде відновлювати цю діру. Кендл пропонує бізнес-план – купувати нерухомість, ремонтувати і продавати за більші гроші. Така собі реставрація.
Телефонує Зіро і просить допомогти. Його магазин продають, а Сідоджі якраз потрібна нерухомість. Грошей я натаксував, до речі. Читерства ми не признаємо тут. Після покупки потрібно ж оглянути її. Ну тут стандартний магазин електроніки. Фігурки Версеті з Ленсом, флексять бомжі на вітрині. Задрот повішений за труси. Зіро, як завжди, важко зрозуміти. Він воює з якимось Берклі, і він злий на Зіро за те, що той виграв у науковій конференції. Коротше, битва задротів. І якщо вам були важкі місії з вертольотиком у Vice City, то тут вас чекає справжнє пекло. Місія з літачком, де потрібно знешкодити наземні цілі. Місія по обороні від цих дронів за допомогою мінігану. І щоб вас добити, буде і вертольотик, де прийдеться робити скиди на бронетехніку, будувати міст і прибирати дороги.
А це все на час?
Ну, звичайно, на час.
То пішов ти нахуй.
Таким чином, Карл Джонсон отримує бізнес, який буде гріти його кишеню. Я застряг у стовпі! Обожнюю цю поведінку ен пі сі. Кожен раз якісь цікаві моменти трапляються. Нове місто, нові шмотки. Але вибачайте, хочу вдягнутися нормально, а не труси з сердечком і боксерський шолом. А хто тут у нас такий красивий? Також не забуваємо і про спорт. А нові прийоми можна випробувати на відвідувачах залу. Що там є? Ммм, вусата краля. Те, що потрібно. Кожне місто має одну-дві дівчини. І деяким з них ви не сподобаєтеся через свої габарити. Але це зовсім інша історія. Також вони дають бонуси. Наприклад, не втрачайте зброю, коли помираєте.
Oh yeah, wow!
Офіцер Темпені дає завдання, щоб підставити декого. На що Карл не погоджується, кодекс вулиці не дозволяє бути шестіркою. Але цей хтось виявляється прокурором.
Oh, yeah?
Потрібно наваляти паркувальнику, змінити одяг, що дозволить викрасти авто прокурора, і напхати повний багажник травки. Місцеві робітники не дуже шанують бізнес Сі Джея по сусідству, назвавши сестру повією. Таке не терпимо і розвалюємо всі будки робочим.
Holy crap!
Заштовхуємо прораба в яму,
Oh, God, no!
добряче посипавши бетоном. По сюжету телефонує Джетро і рекомендує Сі Джею здати на права, так як він паскудний водій. Одна з особливостей гри – це наявність різних шкіл і шкали майстерності керування якимось видом транспорту. Яким транспортом керуєте, то така майстерність покращується. Все просто. Найшвидше це можна прокачати якраз у школах. І як у мене горіло, що ви тільки знали.
Але на золото не обов'язково проходити, це чисто моя шиза. В нагороду появляться круті тачки, і не забудьте увімкнути тридцять кадрів. Телефонує Цезар, який помітив автівку Баласів, що прямує до Сан-Фієро. І знову ці крутезні пейзажі. Відмінна робота поліції. Прослідкувавши за Баласами, помічаємо райдера і ще різних чудаків. Вони всі причетні до наркотичного синдикату. Сфотографувавши пики, Сідоджі звалює під атмосферну погоду. Заодно заїду по свою виграну автівку. Не буде ж вона простоювати в селі. Щоб розібратися, хто це був, Карл запрошує Вузі, так як він трошки знається у цьому місті. Цезар питає, що це за повії, і у нас тут синдикат Локо, який очолює невідомий Штемп, найвпливовіший сутенер Джизі і тупий качок Ті-Боун.
Навіть не прислала пісюльку.
Так, хлопці, забагато вам три мотоцикли. У грі є повтори, і я їх дуже оцінив, особливо коли завтикав включити запис. Клуб Джизі знаходиться у дуже мальовничому місці. Часто люблю гуляти тут. Наше завдання підмазатися і дістати більше інформації. Будемо захищати повій від місцевих забіяк.
Boom headshot!
Зустрінемо стандартного священника
Залазь в машину і зніми з себе цей брудний одяг.
і відправимо його на небеса разом із Хвой. Та блядський вайбер! І відправимо його на небеса разом із Хвойдою. До речі, не забуваємо і про свою кралю. Покажу вам ще, як вертіти поліцейського, і збережу цю тачку. Потрібно знешкодити мотоциклістів і забрати наркотики. Ах ти ж гад! Це мені карма повернулася. Далі одного з членів синдикату захоплюють, і ми вирушаємо на допомогу, розвалюючи кабіни. Справжній гангстер знає, як зберегти свою дупу. Рятуємо Майка, він мені чогось схожий на Буданова.
Все.
Фургон з наркотою потрібно знищити і відірватися від лягавих. Ну так, тепер вас ніхто не впізнає. За ці завдання доволі багато платять, що не може не радувати. Цікавий баг у мене трапився. Ніколи не бачив, щоб телефон лишався у руці. Сіджею влаштовують перевірку, яку він вдало проходить, і дають нове завдання по прикриттю фургона за допомогою снайперки.
Boom headshot! Boom headshot! I can dance all day! Try to hit me! Try to hit me! Take that, bitch!
Паралельно Карл навідується до свого нового друга Вузі Му, це лідер клану Тріад. У Сан-Фієро присутні банди, це якраз китайські тріади і ворогуючі з ними в'єтнамські банди. Сам Вузі сліпий, і йому дуже щастить. І ми будемо допомагати йому у війні з в'єтнамцями.
Час від часу Біг Смоук буде відправляти поставки наркоти до Сан-Фієро, і її можна перехопити, заробити трохи грошей, але це можна взагалі не виконувати і не тратити час. Трагічна історія, як Карл плавав у дитинстві, і до його обличчя прилип дюрекс.
Ти ж знаєш, що я чорний, правда? А не китаєць. Я сліпий, Карл, а не тупий.
Одна з кращих місій у грі. Тут потрібно вміти плавати. Точніше, потрібно прокачати ємність легень до цього моменту. Буде трохи стелсу у воді, трохи палких обіймів на кораблі, встановлення жучка для прослуховування. Не знаю, я тут просто обожнюю кораблі і водойми. Відбудеться цілий штурм танкера, де Сі Джей кладе в'єтнамців з мінігана. Але заскриптована сцена і ер пе ге не дозволять довго літати. Тут пропадає вся зброя, того майте на увазі. Знов потрібно співпрацювати з в'єтнамцями, але недовго. Трошки паркуру з драйвовими перестрілками і визволення полонених китайців. Але це ще не все. На містку корабля знаходиться лідер, якого потрібно перемогти у чесному бою.
Hey, what was you saying?
Десь я таке вже бачив. Ще з одних крутих фіч у грі – це фотоапарат.
Ну да фоткай давай.
Всі ваші фотографії зберігаються в документах. І що я там тільки не фотографував у свій час. І прикиньте, у ремастері вони взагалі вирізали цю функцію по збереженню фотографій. У Сан-Фієро є п'ятдесят унікальних знімків, за яких ви отримуєте арсенал біля гаража і сто тисяч баксів. Лягаві продовжують тримати Сіджея за...
Чорні яйця.
На цей раз слідкувати за журналістом, який копає від цих копів. Як ви могли догадатися, це не дуже хороші копи. Дивіться, як я верчу тьотю на крилі. Потрібно слідкувати за лякометром, щоб ціль не напудила, і тихо прибираємо її. Буде непогане завдання по ліквідації Джизі, де прийдеться прокрадатися у клуб з криші. Нарешті поквитаємося з цим півником. Але який тупий момент з його втечею. Тупо з-під носа втік. Але недовго буде фраєр танцювати. Живучий гад, до речі. Ця вся авантюра дає наведення на решту наркотичного синдикату, який збирається ліквідувати Сідоджі з бандою. Місія під назвою Пірс шістдесят дев'ять, де ми зустрічаємо Ті-Боуна і гівнюка Райдера. Разом із людьми Вузі нападаємо і перемагаємо, розстрілюючи тупого качка. Райдер не погоджується з таким розкладом. Стрибаємо за ним і караємо за допомогою човна. Шкода, що не було якихось передсмертних розмов. Тепер час главаря синдикату Торіно чи Торено, який намагається втекти на вертольоті. І як мене горіло з цієї місії. От не можу я її пройти з першого разу.
Після такого він точно не вижив. Ну і фінальним акордом буде знищення фабрики з креком, з якою раніше Сідоджі допомагав. Бізнес Карла йде вгору. Не забуваємо і про автосалон, для якого будемо викрадати авто. Починається велика крадіжка автомобіля, після чого відкриється можливість продавати крадені авто за доволі непогані гроші. А зібравши всі автівки із всіх списків, ви отримуєте певні моделі в салоні. Плюс бізнес почне приносити гроші. Також відкриваємо можливість брати участь у перегонах, і вони доволі драйвові. Тепер стає доступною нова локація гравцям Нью-Вегаса приготуватися. Ну, ви знаєте, Невада, дамба Гувера і пустеля. Зустрічаємо Буданова, який живий і являється таємним агентом військової контррозвідки.
Слухай, Карл, йобни їм декілька складів, і я тобі допоможу з братом.
Він так шифрувався під спільника синдикату. Тепер Карл повинен працювати на нього, щоб звільнити свого брата. Буде непогане випробування за кермом монстра, де нам покажуть трохи краєвидів.
Hardly spoke to folks around him, didn't have too much to say.
Кому цікаво, я проїхав за такий час. Обожнюю цю тачку, особливо її звук і приколи з нею. Переважно будуть рядові завдання. Принеси, подай, йди далі й не мішай. Цей Торено добряче тримає Сіджея за...
Яйця.
Але вибору немає. Потрібно рятувати світа. Буде місія з отриманням багажу і відстрілом вертольотів. На ній також багато горить у людей. Але мені пощастило на цей раз. Трохи краєвидів не завадить. У грі є аж шістнадцять погодних пресетів, які мають свої ефекти і кольорові фільтри. І кожен з них прив'язаний до своєї місцевості, що робить цю гру такою атмосферною. А знаєте, що зробили у ремастері? Правильно, наклали добрячу купу на це все. Я так тягну резину не просто так. Одним з завдань Буданова буде купити аеродром і пройти авіашколу. А ну, ті, що люблять місії з вертольотиками, ви ще дивитеся це відео? От серйозно, всі, хто ненавидить цей момент, я вас так розумію. Хоч я і люблю авіатранспорт тут, але деякі завдання мене сильно дратували. А я ще той задрот, хочу все на золото. Найболючіше мені було ось це. І трохи цього. Отут я вдарив клавіатуру і видалив сейф, а всі решта не працюють. Ви б бачили моє обличчя. Але до мене дійшло, що я ще у грі, і дуже надіявся, щоб комп не завис у цей час. Але муки не завершуються. Наступне завдання буде на літаку. Потрібно летіти нижче зони дії радару, тобто майже по землі. О, ми тут крали комбайна. Тим часом прилітають якісь штемпи і вантажать коробки. Ці люди в чорному викрали партію наземних мін і хочуть влаштувати політичний конфлікт. А Сіджею потрібно розібратися з ними. На борту треба бути обережним із зброєю. Як добре, що я отримав катану у чесному бою.
Закладаємо заряд і звалюємо, любуючись сексуальними пейзажами з висоти. І ще декілька наркоманських завдань на фінал. Штурм військової бази, де Сі Джей самотужки всіх ліквідує. Можна пройти по стелсу, а можна як я. Пробравшись на об'єкт, потрібно відключити П В О, далі побачите чого. Відстріляти дюжину військових і покинути базу на джетпаку. Отут вас можуть збити, якщо не відключити П В О. Але я цього не перевіряв. Після цього завдання біля дому Карла буде появлятися сам джетпак або реактивний ранець. І викрадаємо якусь зелену жижу для містера Правди. І з цього моменту аеродром починає приносити великі кошти. Телефонує Вузі і пропонує Карлу ділову пропозицію. І мова йде про елітне казино. Тепер Сі Джея нічого не тримає у цій пустелі. І він відправляється до Лас-Вегаса.